Так, я хочу зробити дуже цікавий розкладик, він невеликий, але дуже цікавий. Це про те, на чому зараз вам треба сфокусувати свою увагу. Те, куди треба зараз намагатись вкладати всі свої зусилля. Те, що зараз найважливіше для вас. І про те, що вам допоможе в цьому, щоб отримати найкращий результат в житті. Для цього нам потрібно буде всього лише три карти. Ми зробимо три варіанти по три карти. Це те, на чому вам треба зараз фокусувати увагу. Це те, що вам дає Всесвіт, але ви, можливо, це не помічаєте. Але те, чим вам зараз треба користуватись. І те, що вам потрібно віддавати світу. Так. І так. Три варіанти. Сподіваюсь, там все видно. Є, видно. Супер, поїхали. Перший варіант. Те, на чому зараз вам треба сфокусуватись. Імператор. Вау, це прикольно. Це може йти мова про дисципліну. Це може йти мова про якусь стабільність, ваша стабільність. Але зачасту ми прагнемо цієї стабільності у нас. Коротше, або це якийсь чоловік. Можливо, вам треба зараз фокусувати свою увагу на своєму чоловікові. Або це може бути ваш тато. Про що ще? Можливо, треба сфокусуватись на захисті своєму, на практичності. Коротше, мені здається, що тут більше йде мова, що треба сфокусуватися на своїй стабільності і практичності. Що вам дає Всесвіт для цього? Вау, десятку жезлів. Десятка жезлів – це взагалі про якусь тяжесть, може, якісь тяжкі обставини. Що воно вам дає? Ну, якісь обов'язки вам дає. Можливо, навіть трошки стресу, знаєте, як приправка. Якийсь долг, знаєте, вам підкидує зараз Всесвіт.
Ну, що ще? Боротьба. Ну, підкидую, можливо, таку ситуацію, коли вам потрібно взяти більше, ніж ви можете. Розумієте? Окей, а що вам треба давати Всесвіту? А вам потрібно давати мага. Тобто Всесвіт хоче, щоб ви зараз викладались по повній. Бо маг – це коли всі інструменти в нас є, розумієте? І нам потрібно всім користуватися. Все, що ви вмієте, все, що ви знаєте, вам саме час зараз цим користуватись. Це про вплив, це про силу волю, силу духа, майстерність, розумієте? Ваш інтелект, ну і, звичайно, про концентрацію. Тобто оце все вам потрібно зараз видавати цьому світу. От так от. Ну і тоді ви прийдете до стабільності. Вау, прикольно. Бажаю вам успіхів в цьому. Другий варіант. Дивимось. Так. На чому зараз треба сфокусуватись вам найбільше зараз в пріоритеті? Паж мечів. Так, ну, пажики – це про якісь новини. Про якісь новини, інформація, повідомлення. Що це може бути? Те, на чому сконцентрувати свою увагу. Так, думаємо, думаємо. Ну, це, можливо, ви отримаєте якісь новини, і вам треба замислитись над якимись новинами. Мабуть, терпіння, може, треба на терпінні сфокусуватись. Ну, це ще якісь ідеї. Планування, наприклад, зараз вам треба сісти і спланувати. Ну, щось таке. Не супер-мега таке велике, кардинально, бо, скоріш за все, вам треба добренько спланувати. А що вам дає зараз Всесвіт, чого ви не помічаєте? А дає вам вісімку мечів. Зараз вам він дає трошки якусь скованість, якісь страхи, тривогу, щось так, знаєте, мечем своїм, вибачте, під зад вас штикає. Ну, як це можна зрозуміти? Вісімки мечів дає. Ну, можливо, ви зараз відчуваєте, що ви в якоїсь цій ловушці, якісь ограничення.
Можливо, відчуваєте, бачите, дає стан жертви вам, щоб ви всіли, блін, вже все прописали і спланували. І що вам треба транслювати у світ? Фу, а транслювати вам треба justice, це що в нас справедливість. Ну, як мінімум, вам треба бути справедливим. Правосуддя. Цікаво, цікаво. Вам треба транслювати правдивість, максимальну правдивість. Вам треба бути чесними з собою і з іншими. Це про чесність і порядочність. Оце, що вам треба транслювати. Я сподіваюся, ви мене почули. І навіть не мене, а Таро. Дякую, бажаю вам успіхів, терпіння. І так, останній, третій варіант. Так, на чому вам зараз треба сфокусуватись? Вау, п'ятірка кубків. О, ну це цікаво, що вам фокусуватись на якихось стражданнях, про що йдеться мова? Це якась втрата, печаль, горе, блін, жесть. Невже вам треба сфокусуватись саме? Можливо, знаєте, буває, коли втрата дуже важка, то інколи треба, ти навіть до кінця не розумієш цю втрату, цю печаль, ці горе. Можливо, вам кажуть, що вам треба от прожити це. От ви зараз на цьому сфокусуєтесь, проживіть по повній, от відчуйте от всю цю травму. Можливо, вам треба прожити траур. Просто зрозуміти, що вам треба це прожити. Оцю п'ятірку. Можливо, вам трошки треба ізолювати себе зараз. Ну, це... Можливо, якщо просто якісь негативні емоції, то зрозуміти, для чого у вас ці негативні емоції. Це дуже дико звучить, що треба сконцентруватись на негативних емоціях, але, знаєте, це як в регресології або гештальт-терапія, коли ми проживаємо цей весь негатив, щоб його прожити, зрозуміти, там, пробачити, відпустити, і можна було рухатись далі. Це непросто, це дуже непросто. А що вам дає Всесвіт для того, щоб вам було легше? О, Всесвіт вам дає колісницю. Колісниця – це про дуже активний рух вперед.
Це про якісь ідеї, натхнення, про успіх, амбіції. Тобто, можливо, зараз вам Всесвіт підкидує щось, що може нагадати вам про ваші амбіції, про вашу силу волю, про контроль, про самодисципліну. Можливо, ви просто не помічаєте, але усі знаки говорять про це, що ви зможете, у вас є ця сила волі, все це пережити. Вам просто треба, ну, вкладатись в щось, зосередитись і проявляти зараз максимально свою силу волі, силу духу. І ну, взяти під контроль. Тобто ви проживете все це, зрозумієте і почнете рух вперед. Це цікаво, звісно. А що вам треба транслювати? О, коханці. А транслювати, давати Всесвіту вам потрібно любов. Незважаючи на те, що у вас якісь дуже глибинні, важкі страждання, все одно вам треба ні в якому разі не йти в агресію. Вам треба транслювати любов, душевність, можливо, партнерство з кимось. Да? От дивно, я там казала про те, що, типу, дистанціюватись, і при всьому цьому ні, це не треба дистанціюватись, це про партнерство, союзи. Все ж таки не закривайтесь в своєму горі. Не закривайтесь. Бо це все, ну, якщо ще отак дивитись на ці дві карти, все, як би, знаєте, як би в моменти нам важко не було, але все ж таки, знаєте, як зараз, воно не буде завжди, просто це зрозумійте. Все рухається, все рухається. Як зараз, завжди не буде. Так що тримайтесь, тримайтесь. Ви зможете. Ви зможете. Ви проживете все це і все вийде. Дякую вам, що ви подивились. Це дуже прикольно. Залишайте будь-які коментарі. Якщо ви хочете... Коротше, якщо ви щось хочете, пишіть. <laughs> Миру вам всім і досягнення своїх мрій.